А що буде, якщо я вам скажу, що люкс зараз може бути по якості як Китай? Омріяна сумочка Chanel може розвалитися за місяць, а лофери Loro Piana, як у улюбленої інфлюенсерки з інстаграму, пожовтіти за два виходи. Сьогодні ми будемо все це обговорювати і розносити вщент люкс. Всім привіт! Мене звати Аліса Хомер, і ви знов на моєму YouTube-каналі. І ми будемо в цілому розмовляти з вами про люкс. Я працюю в сфері ресейла 12 років, і повірте, я дуже багато колекцій тримала в руках, щупала на дотик і можу про них багато чого сказати. Зараз ми бачимо тенденцію, що люкс переходить в масове виробництво, дуже мала кількість брендів, яка до сих пір тримається на ручному виробництві, або ж хоча б деякі позиції робить вручну. Буквально нещодавно прогримів величезний скандал з брендом Loro Piana. Я вам скажу чесно, що такі скандали трапляються. Мені здається, раз на рік якийсь бренд страждає від кенселінгу. Так ось в цей раз це був Loro Piana. Жакети, які вони продавали по 3000 євро плюс із шикарного італійського кашеміра, вони віддавали на аутсорс фабриці в Італії. А ця фабрика в Італії віддавала їх далі на аутсорс в Китай, і собівартість жакета виходила 80-100 євро. Але при цьому всьому використовувався нелегальний китайський труд за копійки, тому народ був просто в шоці, що за такі гроші вони купляють, грубо кажучи, китайське виробництво. Якість люксу, яку ми зараз бачимо, з кожним роком буде падати, падати і падати. До цього йде тенденція. Не так багато брендів, які готові зберегти ту якість, яку вам хочеться за ці гроші. Це, можливо, бренд Schiaparelli, можливо, десь бренд Hermes, бренд як Brunello Cucinelli. Якщо ми звертаємося за одягом до цього бренду, то знайти там факап максимально складно. Також, не дивлячись на те, що Loro Piana відшивався в Китаї, якість їхнього кашеміру, якість їхнього трикотажу неймовірна. Бренд Celine максимально рідко робить факапи в одежі. Ще бренд The Row, бренд Khaite, вони славляться реально класною якістю тканин, і саме одежа в них супер якісна. Але, як на мене, цінник все одно супер завищений. З приводу таких брендів, як Chanel, Dior, Bottega Veneta, звісно ж, в них класна якість, але раз на раз не приходить.
Якщо чесно вам сказати, майже у кожного бренда бувають факапи. Реально, мій рекомендаціон не тому, що я працюю в ресейлі, а тому, що я розумію, як іноді бренди завищують первинну ціну, тому просто треба звернутися на ресейл або вінтажні магазини. По-перше, якщо ми беремо вінтажні позиції, вони більш рідкісні, вони вже втратили ту націнку і більше вони не втрачають так сильно в ціні. По-друге, навіть нові колекції, якщо ми говоримо про Gucci, Balenciaga і так далі, вони через рік-два продаються в аутлетах мінус 50, мінус 60. Тому купляти просто по першій ціні абсолютно нерезонно і нелогічно. Вінтаж зараз можна купляти абсолютно спокійно в доступі, хоч в інтернеті. Наприклад, є класний маркетплейс, який називається Vestiaire Collective. Там можна знайти дуже багато всього, і я там собі знаходжу дуже багато всього. Є вінтажні відділи на Farfetch, в eBay. Також цим займаємось ми. Ми привозимо з усього світу, приймаємо участь в аукціонах, де вибираємо кращі люксові колекції. Тобто це купити абсолютно реально, якщо хтось з вас переймається за оригінальність. Я знаю, що таких людей дуже багато, хто в цьому не розбирається і боїться, що він натрапить на фейк. Є дуже багато сайтів, які займаються автентифікацією люксового товару. Ми, наприклад, на своєму реселі перевіряємо кожен товар, який доходить в магазин. Сумки Hermes перевіряємо Baba Baby, інші сумки перевіряємо Entrupy. Є дуже багато різних, абсолютно різних платформ, де ви можете просто загрузити фотографії і отримати відповідь від експертів, ваша річ оригінальна або ні. Є такі сумки суперпопулярні, які хочуть купити максимальна кількість дівчат. Такі сумки, як Louis Vuitton Neverfull, або Louis Vuitton Speedy, або Saint Laurent Lelouch Sunset. Я їх вам рекомендувала в випуску про першу люксову сумку, його треба подивитись. Ці сумки суперкласні, вони ідеально підходять під різні образи, але вони реально втрачають в ціні 30-40%. Тому навіщо їх часто купляти в магазині, коли можна зекономити і купити за ці кошти дві? Наприклад, сумка Yves Saint Laurent Sunset коштує біля 2000 євро. На ресейлі вона продається завжди до 1000 євро. Тобто 1000 євро економії. Дівчата, я розумію, що багато хто любить цей вайб магазину, хочеться прийти, купити самі, вам нальють келих шампусіка. Не всюди, після коронавірусу багато хто вже не наливає той келих шампусіка, отримати своє пакування красиве і так далі. Але є класна альтернатива, якщо хочеться зекономити кошти.
Альтернатива – це знижки від персонального байера. Майже всі байери роблять мінус 10, мінус 30% на різні лоти з колекцій, тому що вони купляють багато речей, деякі мультибрендові бутіки дають їм величезні знижки, що і вони можуть заробити, і вам буде приємно отримати речі зі знижкою. Я краще зекономлю і отримую бажану пару зі знижкою, і 200-300 євро залишиться при мені, аніж просто одномоментно на 5 хвилин я відчую цю радість від нового пакету і від консультанта з шампусиком в Діорі або ж десь в Сен-Лорані. Сьогодні я хочу вам показати і розказати, в яких брендах чого треба обходити і де є red flag. І почнемо саме з Chanel. Шкіра Lambskin – це шкіра ягня, гладесенька шкіра. Так, я розумію, дівчата, вона виглядає нереально. На дотик вона теж абсолютно нереальна. Але якість, ну блін, ну щоб ви розуміли, 2-3 носки і кутів просто немає. Її треба берегти як зеницю ока, її треба ставити на найніжнішу поверхню, тому що ці кутики затираються за одну секунду. А якщо у вас, наприклад, як в мене, трішечки є нігті, то сумці хана одразу. Буквально малесенька зачіпка залишає за собою величезний слід. Те ж саме я можу сказати і про фурнітуру. Фурнітура на сумочках Chanel вона може облазити просто за 1-2 місяці. І що ви думаєте? Зараз ціни на класичну позицію сумку Chanel ростуть кожен сезон. Зараз вона коштує 10 300 євро. Це дорожче, ніж Біркін, це дорожче, ніж Келі, це дорожче, ніж будь-яка сумка, це дорожче, ніж Zero Margot. 10 300 євро за сумку, в якої значок Chanel, лого, на яке воно застібається, може облізти за 4 носки. Краще купляти ці сумки на реселі за 5-6 тисяч, і ви зекономите свою кровну п'ятірочку, аніж купити за 10 300 і через місяць розчаруватися. В мене, до речі, теж новинка від Chanel, це Vanity. Вона класно тримає форму, прикольна така. Я її купила теж на реселі. В бутіку вона коштує 3000 євро. Купила її за 1500-1400 євро. Нову я б за 3000 її не купила, тому що вона теж зроблена з гладкої шкіри, на якій залишаються подряпини дуже-дуже швидко. Якщо, наприклад, там 30 років тому ці самі сумки Chanel були ідеальної якості, вже зараз, відкриваючи, ми бачимо, як стирчать нитки. І я особисто купляла сумку Chanel собі в бутіку, і через 1,5 місяці кришка повністю відірвалась від ниток, тому що якість цих ниток Була категорично непідходяща саме для цієї сумки, і вона просто розірвалася. І ще один мінус скажу вам про бренд Chanel. Взуття в бренді Chanel купляти по інтернету просто неможливо, тому що в один сезон розмір 40, це в них 40, а в іншому сезоні розмір 40 в них 37. В мене був реальний кейс. 3 місяці тому я купила собі другі балетки. Вони були 40-го розміру. І в них устілка була 24,5 сантиметрів, хоча завжди вона там 26. Як це могло бути? Я їх купила прямо в бутіку, і я не можу вам сказати. Я їх не міряла, тому що я ніколи не міряю взуття, коли в мене вже є таке саме. І ось навіть таке в них буває. Тому з Chanel зараз треба бути дуже-дуже обережним. У бренда Louis Vuitton є єдиний нюанс. Хтось каже, що це їхня фішка, а я не люблю цю фішку. Це шкіра, яка засмагає. Дуже часто шкіра, яка засмагає, потім перетворюється просто на бруднющу шкіру з брудними ручками, з чорними, нерівномірно загорілими. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви обираєте собі першу сумку з люкса, або ж ви хочете придбати ту сумку і розумієте, що ви будете її часто носити, особливо ті деталі, які знаходяться в ваших руках постійно, тобто ви будете їх торкатися, ваші руки можуть бути в крему тощо. Я вам максимально рекомендую не купляти собі сумки, в яких є ця шкіра, яка засмагає. Беріть з канви, беріть з ручками в колір сумки, але не беріть ту бежеву шкіру, якщо не хочете, щоб через 3 носки вона виглядала нібито вашій сумці 20 років. Тут в нас нашумевші лофери Loro Piana. Ці лофери носять абсолютно всі, їх фішка красива, біла, прозора, силіконова підошва. Але що ви думаєте? Ця красива біла підошва стає ось такою. Вона жовтіє, нібито то тапки, мокасіни за 5 гривень. Чому вони це ще не пофіксили, я сказати не можу. З прозорим силіконом це часто трапляється. Коли він попадає на сонце, він чомусь окислюється, якщо можна так сказати, і просто міняє свій колір. Жодної вологи вони не терплять, жодної трави, тому що якщо ви підете в них на траву, то вони просто можуть пофарбуватися в зелений колір, і замість жовтої подошви у вас буде зелена. Але, блін, ну коли купляєш туфлі або лофери за 1000 євро, мати якість, яка за один сезон повністю зношується, мені здається, не дуже альо.
А зараз поговоримо про бренд Van Cleef. Більш за все, всі з вас, і я знаю, люблять колекцію Алямбра, прикраси, які схожі на квіточки, клевера. Кожна квіточка називається мотив. Так ось ці мотиви дуже часто зроблені з різних матеріалів. Це може бути онікс, перламутр, це може бути тигрове око, це може бути червоний камінь, забула, як називається. Коротше, їх дуже-дуже-дуже багато, хальцедонії ще є. І всі ці камні супер-супер тендітні і не люблять воду, не люблять крема для рук або олійки для тіла. З ними нужно супер-супер обережно. Наприклад, всіма улюблений малахіт – це зелений колір, це найпопулярніший варіант Алямбра. Може просто потемніти, почорніти за декілька місяців, якщо ви будете завжди наносити крема для рук або ще щось подібне. Якщо вам хочеться, щоб ваша прикраса довго вам прослужила, то я пропоную вам обрати варіанти, які менш вибагливі. Це можуть бути повністю варіанти з металу, або ж варіанти з тигрового ока. Є такий класний камінь шоколадного кольору, дуже красивий. Я коли обирала, дуже хотіла перший собі Van Cleef червоного кольору, але мені сказали, що він дуже-дуже швидко залапується і приходить в поганий стан. Я ще не пробувала, але вирішила почати свою колекцію саме з оніксу чорного, тому що всі кажуть, що це найменш вибагливий камінь в бренді. І зараз ще хочу вам сказати, я їх забула взяти з собою, звісно. Одні будуть у нас сережки золоті, це Bottega із нової колекції, але я вам скажу, якість просто, що, блін, H&M. Реально, я не знаю, де вони їх беруть і чому так дорого продають. Мені подарували сережки, це біжутерія, звісно, але Bottega Veneta, які коштують 700-800 євро, які просто за 3 дні носки, вони повністю поржавіли. І що найцікавіше, сама сережка, тобто цвяшок, який входить в вушко, навпіл зламався на третю носку з 800 євро. Ну, come on, кому потрібна така якість? Як на мене, якщо ми говоримо саме про біжутерію, ось чесно, біжутерію я рекомендую брати усім недорогу. Бренд Bottega Veneta, прекрасні окуляри, так вони виглядають суперстильно, але тут, знаєте, настільки неякісний пластик, що через годину-дві носки очі нереально болять. Тому це все одно аксесуар більш для стилю, аніж для сонця, аніж для зору. Можна спокійно теж брати не в люксі, а спокійно брати десь на Тему, як я вам показувала, або в Зарі, щоб не було жалко коштів. Але, звісно ж, це красиво, але прикро, що нереально носити.
В бренді Gucci теж немало факапів. Наприклад, їх футболки по 500-600 євро реально за 4-5 носок виглядають гірше, ніж виглядають футболки із Zara. А особисто в мене з окулярами Gucci своя історія. Це одна з найпопулярніших їхніх моделей. Хоба, ось так вона виглядає. Ось так.
Wow.
Вони мені дуже подобаються. Вони ідеально підходять під мій стиль, під багато образів. Але знаєте що? Це п'ята пара. Чому? Все тому, що в них абсолютно не тримаються болтики. Я думала перший раз, що це окуляри з якимось браком. І в мультибрендовому бутіку в Києві, де я їх купила, мені замінили, і через 2-3 носки вони знов зламалися. Я подумала, що, можливо, то така не така якась партія, продала окуляри після того, як я їх полагодила, і вирішила, що я піду в бутік і сама собі куплю ці окуляри. Що ви думаєте, вони розвалилися. Я купила ще одні, тому що я загубила цю дужку, але мені ідеально підходить ця форма. І так вже 3-4 роки я з ними туди-сюди ремонтую, ремонтую, купляю нові, вожуся. Я вважаю, що це абсолютно не ок, коли окуляри коштують 500 євро. Тому, якщо можете, не купляйте цю модель. Я не можу, тому що це єдина модель, яка мені в бренді Gucci підходить. А що я вам можу сказати навіть про окуляри Chrome Hearts? Іду я собі красивезна така в окулярах. Вони мені так подобаються, вони коштують реально руку і ногу. І я розумію, що щось в мене летить з обличчя, вони падають на пол, розламуються, тому що там теж просто вивалився болтик. За окуляри, які коштують 2000 євро плюс, що просто так вивалився болтик і вони ламалися прямо на обличчя, мені здається, це too much. Тому я вирішила, що більш такі окуляри дорогі я купляти не буду, тільки якщо мені вони не попадуться на ресейлі. Вони мені попались на ресейлі, я їх придбала, але чому я вам і кажу, що прикольно економити, коли ти розумієш, що якість середня, ти маєш той люкс, ти зекономив і не відчуваєш себе, знаєте, обманутим, коли витратив 2000 євро, а воно зламалося. Я їх купила за 500 у нас в Luxury Second Life. Бренд Louboutin. Ця червона підошва 5-10 років тому була бажанням усіх дівчат. Так, зараз вони вже не такі популярні, але все одно майже у кожної дівчини в гардеробі вони є. І коли ось так близенько придивитися на ті лабутени, то майже кожна третя пара має жовтий клей, який вилізає з цієї червоної підошви.
Окремо хочу сказати не про бренд, а просто про матеріал. Якщо в люксі ви хочете купити собі щось лаковане, то, будь ласка, робіть це з великою-великою обережністю. Тому що лакований матеріал має дві особливості. Перша особливість – він не переносить жодну вологу і дощ. Якщо ви з лакованою сумочкою Chanel білого, бежевого, синього кольору, якогось, але не чорного, попадете під дощ, ці всі плями благополучно залишаться з вами назавжди. Є ще одне але. Повністю все, що робиться з лаку, має властивість мігрування кольору. Наприклад, якщо у вас є білі і чорні лодочки з лакованої шкіри, ви їх поставили рядом, то темний обов'язково перейде на білий колір, і їх здати в хімчистку нереально, їх не можуть восстановити. Тому, будь ласка, відносьтесь до цього обережно. У мене була сумка Constance в синьому алігаторі. Красива, синя, просто нереальна. Я її купила теж на реселі. Крокодил був не матовий, а глянцевий. І вона в мене попала під дощ. Я думала, що воно як мінімум висохне, що за такі гроші не може сумка просто спортитись за один день. Але так і вийшло. Вона як покрилася темними синіми плямами, так і жодного разу від них не позбавилась. Мені прийшлось продати її набагато дешевше, ніж я розраховувала. Сумки Hermes Kelly і Hermes Birkin, вони виробляються вручну, тому не ідеальні шви для них абсолютна норма. І якщо ці сумки вінтажні і йдуть з ресейлу азійського, такого як Токіо і Сінгапур, вони можуть мати окислення на фурнітурі, тому що там дуже-дуже-дуже волога природа, волога погода, і можуть мати чорні цятки. Це можна прибрати, звісно ж, в хімчистці, але ви маєте розуміти, що таке може бути. Також нещодавно я отримала декілька сумок з шкіри страуса для нашого ресейлу Luxury Second Life, і вони повністю поміняли колір, тому що дівчинка зберігала їх на сонці, на підвіконнику, а такі сумки, як шкіра страуса, треба зберігати тільки в холодному і темному місці. Тобто є дуже багато нюансів, що з цим за такі великі кошти треба бути ще й настільки обережним. Або ж, наприклад, ті самі шльопки Оран і Шипри, які ми всі любимо, носимо, вони є майже в кожної дівчинки, в інфлюенсерки з Інстаграму. Кожен сезон вони міняють колодку. Орани 40-го розміру стають 39-м, потім вони знову розмір в розмір.
Шипри абсолютно точно маломірять на два розміри. Тобто такі деякі нюанси з розмірами, з шириною, з повнотою ноги треба постійно міряти. І, звісно ж, це, мені здається, теж великий мінус. Мені було б зручно, якщо б я один раз приміряла цю модель і не треба було більше міряти, ходити, просто можна було б замовляти онлайн. Але тому що міняється колодка, треба все ж таки йти і фізично приміряти взуття на себе. Мені хочеться з вами сфіналізувати, що не треба ідеалізувати цей люкс. Зараз вже люкс реально має якість мас-маркету. Ми живемо в часи споживання, перевиробництво просто колосальні. Тому, дівчата, якщо ви так мрієте купити той люкс, я вас благаю, робіть, як я, купляйте на ресейлі. Це класна економія. Тому можна не гнатись саме за сумкою з бутіку. Звісно ж, якщо ваш бюджет дозволяє і вам хочеться саме таку зробити покупку, прекрасно, але треба трішечки підійти до покупки свідоміше. Можна абсолютно круто виглядати як в Зарі, так і в мас-маркеті. Головне правильно себе подавати, правильно себе нести. І якщо зараз ще немає коштів на той люкс, нічого тут страшного немає, і без них можна виглядати круто. Я вас на цьому каналі цього вчу, і мені буде цікаво від вас теж почути. По-перше, що ви купляли таке, що вам дало максимальне задоволення, а що купляли з максимальним розчаруванням. І думаю, що дівчатам в коментарях буде теж цікаво це почитати, щоб на всяк випадок для себе винести уроки, що з люксом купляти не треба. Ну, а ми з вами зустрінемось, звісно, коли? В наступний четвер.